I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me.
Так, ну що, друзі, вже травень, зараз іде дощ, і ми сьогодні на відкритті сезону від Harley-Davidson. Третє чи четверте поспіль відео пов'язане з Harley-Davidson Kyiv. Одразу хочу сказати, я чув нещодавно такий прикол, мені дзвонив мій добрий знайомий Юрчик. Юрчик, тобі вітання, дуже дякую за те, що дивишся всі відео. І сказав, що там вже ходять чутки, що ніби мені Harley-Davidson платять. Друзі, нічого Harley-Davidson мені не платить. Ох, блін, дощ як посилюється. Єдине, що Harley-Davidson пригощає смачною кавою, це правда. Тому якось так, чекаємо колону. Я, коротше, не знаю, як тут буде зараз, але он дощ просто накрапає люто. Ну, коротше, подивимось, побачимо, що воно таке буде. Чекаємо на колону. Нас поки що двоє тут. Ха. Ти вирішив ефектно в кадр попасти, да? 64 тільки Харлі Девідсона. 64 Харлі Девідсона. Все інше не рахується тут. Просто 64 Харлі Девідсона. Ей, ну що ти? Що це за Fat Bob? Такий гарненький, красивенький.
Friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything.
Як тобі, по-перше, Fat Bob, а по-друге, як тобі сьогоднішня двіжуха Harley-Davidson Opening Season 2025?
Ну що, друзі, всім привіт. Мене звати Андрій. Движуха класна, організація класна, але мало харлеїв. Тому ви даремно всі не приїхали.
Це Fat Boy, кайф.
Якщо що, до речі, кастомний.
Да, у мене Fat Bob, ахуєнний байк, але 107-й двигун трошки не вистачає.
Підемо, розкажеш.
Давай, погнали.
Друзі, Fat Bob – це один із найпопулярніших софтейлів. В мене лоурайдер – це одна база, але інший дизайн.
Єдине, зразу замініть гуму, харлеївська гума повна. Ой, тут же не можна лаятись, да?
А я запікаю, нічого страшного.
Коротше, хірова гума стокова, але її можна замінити. Так, із нюансів, 107 мотор не тяне, і треба вихлоп замінити. Є охеренний вихлоп, який можна змінювати, коротше, частоту. Рекомендую. Правда, коштує 100к з копійками, але рекомендую.
Але ж це Харлі, дядя, добрий вечір.
Да. І я скажу, дуже зручно катати дівчат.
Що стосовно поїздок на дальнячок?
Ні, дальнічок це не для нас, <laughs> не для харлеєводів.
Але якщо мова про з Троєщини на Голосіїво, то в принципі такий дальнячок він потягне нормально.
Скажу так, це класний кафе-рейсер, я на ньому їжджу випити каву, познайомитися з дівчатами, все. А, ні, я не знайомлюсь з дівчатами.
Більше not anymore. Окей, я бачу, тут кастомні дуги стоять.
Да. Кастомні, до речі, класні дуги.
А що ти ще робив по ньому?
Та нічого, це стоковий байк.
Повністю, окрім дуг.
А, і ще я перефарбував банки в чорний кольор.
Ага, а були сірі.
Сірі.
Ага, зрозуміло.
Вони виглядають. Да, до речі, в мене дуже фартовий номер. Його постійно.
Можна показати?
Да, його постійно чіпляють, бачите, він такий охеренний.
<laughs> Я бачу. Оце нормальна пацанська тема. Це не забувайте, звідки ви взагалі починали свій доларовий шлях.
Да, коротше, цей номер приніс мені тисяч 6 точно, мабуть.
Серйозно?
Угу. Перша історія: стояв байк на парковці, і дівчина на мерсі вирішила щось там розвернутися і прям диском трошки зачепила і погнула. Виходить, просить: "Друже, зараз прийде чоловік, давай розберемося". Я кажу: "Да, давай, 3К". Окей. Заплатила і поїхала. А номер я просто назад вигнув і поїхав далі.
А.
А інша історія, коротше, виїхав я з парковочки і затор. І ззаді мене чувак. Я не знаю, як він так близько під'їхав, але вийшло так, що його номер зацепив мій, і я видернув його повністю нахрен, просто відірвав від бампера. У мене тільки погнувся. Він теж 2000 <laughs> забашляв.
Твій байк коштує приблизно 20 плюс-мінус тисяч, да? Такого року, в такому стані, ну, плюс-мінус, да?
Продам за 30.
<laughs> Скажи, будь ласка, якщо б в тебе було б зараз 20 тисяч, не було б жодного мотоциклу, і в тебе була б ціль купити мотоцикл, який би ти купив, і купив би ти ще раз Fat Bob?
Давай так, років через 10 я би точно купив собі Харлей. Зараз би я собі купив BMW R9. Дуже він мені подобається.
R9T.
R9T, окей, R9T. Чи Тріумф. На Тріумфі я б теж покатався.
Triumph Rocket?
І на Рокеті, але я б навіть сезон проїздив на класичному Бонневілі. Сорян.
Уй, я! Кайф. Друзі, це був Андрій і його Fat Bob. І наш неймовірний огляд. Дякую вам всім за те, що ставите лайки, пишете коменти. І я знаю точно, що вам подобається це відео, адже я сьогодні зустрів просто одного Харлеєвода, він каже: охеренний контент, знімай далі. І я, звичайно, що буду це робити.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Ай, краса! Ну що, глуши? Будемо тебе питати. Два Харлі Девідсона, чим вони особливі для тебе, які більше подобаються, як тобі сьогоднішня двіжуха?
Дивись, відверто кажучи, я лише став харлеєводом, скажімо так, перший сезон. В минулому році, в квітні місяці, замовив цього Роад Кінга. Ну, так вийшло, так склалось, що я його чекав дуже довго. Розраховував, що він за 2 місяці з Америки мені припливе. Він не приплив, він приплив мені аж в листопаді. Тобто з квітня по листопад я його чекав. Ну, поки я його чекав, я не витримав і замовив ще один. Замовив Lowrider на 107-му моторі. Це в нас Road King 95-го року на Evolution, 80-й двигун. Що цікаве, да, пробіг 36 тисяч миль в ньому.
Стан як новий.
Що цікаве, повезло дуже мені, що ми вдалося виграти такий екземпляр, тому що він був не битий взагалі.
Вау.
Він цілий з Америки, з Копарта. Чому він продавався? Тому що він був бездоковий. І він якби йшов як утіль. І, в принципі, доволі ми його так і вигідно виграли.
А скажи, я коли купуєш без доків, то тут проблем потім нема.
Немає, ні. В нас все нормально. <laughs> Хоч там без док проблема є, в нас проблем нема. Ну, в принципі, що, коли проходиться розтаможка, ставиться на облік, там що, сертифікат, документи з Копарта, все, більше ніхто нічого не перевіряє. Тому проблем з обліком не вийшло. В принципі, ось так. Тому з цим по цьому питань якби не було, повне ТО зробили, все, що можна, всі втулки, резинки, фільтра, масла, прокладки, резину, все замінили повністю, все, що можна було.
Кайф. Розкажи, який тут мотор?
80-й тут двигун, відверто кажучи, от після 107-го, після лоурайдера, коли я сів на Road King, ти знаєш, це як Каділак. От він повільний, вальяжний, да, м'який, на ньому не хочеться навалювати, хоча, якщо потрібно, в принципі, з відстрілами все, він їде. Ну, звісно, не так, як 107-й мотор.
По лоурайдеру, в принципі, що? Це така зажигалка, він в мене весь там натрашені, вихлоп трашен. Коли їдеш, знаєш, по вулиці, по бокам сигналізації спрацьовують в автомобілі. Ну, перебор, чесно кажучи, в наш час не дуже. Однак, лоурайдер, що мені подобається, це мотоцикл на кожен день. Я їжджу на роботу в ньому, десь по зустрічам, в суд, прокуратуру потрібно проїхатись. Супер, між машинами бомба, те, що треба, в принципі, як для міста. Ну, в принципі, ось так.
Клас, дуже цікаво. Скажи, сьогодні от 64 тільки Харлі Девідсона було, плюс, я думаю, ще 30-40 інших брендів. А чи був ще один хоча б Road King? Ти не бачив, да?
Ось такого не було взагалі, да.
Не було.
Були свіжіші, були останні Роад Кінги, були там попередні. І, ну, відверто кажучи, ну, такого, да, я не бачив. Вперше, чесно кажучи, ось в цьому сезоні я вперше в цій двіжусі, тобто це моя була перша поїздка, перша колона. Ну, в принципі, класно, чудово.
Подобається?
Подобається, чесно кажучи, просто поглянути на ті всі апарати, тому що ми розуміємо, да, що ось відкриття – це той час, коли всі готувалися, всі там купували, тюнінгували, натирали. І сьогодні виїхали, скажімо так, як-не-як похизуватись, да, показати, в кого який мотоцикл. Ну, цікаво подивитись було, як кажуть, на мотоцикли, на майбутнє, як кажуть, визначитись. Ну, поки що мене все влаштовує, а там, звісно, що побачимо.
В тебе два дуже лютих апарати. А покажи якусь особливість, наприклад, в чому відмінність, можливо, є якась технічна. Ну, звичайно, що, я думаю, багато є між лоурайдером і Road King'ом.
Ну, технічна, ну, це кардинально зовсім різні, я кажу, це карбюратор, він тут тюнінгований на S&S, такий стиль, як кажуть, патата ще називають, Evolution, да?
Да, пота.
Тобто патата, да, це, як кажуть, легенда, скажімо так. Ну, лоурайдер, відверто кажучи, ну не знаю, не скажу, що в ньому щось є занадто таке особливо. Як на мене, ну, не зрівняється з цим апаратом. Напевно, якщо я навіть скажу так, якщо я буду, можливо, продавати, то я швидше продам лоурайдер, ніж продам Road King.
Ти маєш на увазі, захочеш продавати швидше лоурайдер.
Да, якщо я захочу продавати, прийде час, тобто я, напевно, Road King залишу собі.
Зрозуміло. Так, а от я хочу одразу відзняти, друзі, от дивіться, просто от де це ж сток, да?
Да, це все оригінал, да.
Це капець. Ну от ви зараз можете десь в салоні знайти щось подібне? Просто дичь. One, two, three. What the heck? Тобто ти просто йдеш, і це мотоцикл, який з заводу виїхав просто одразу на дрожжах. А руль стоковий?
Ні, до речі, да. Єдине, що я робив на цьому мотоциклі, я відразу замовив руль.
Тобто він приїхав не з таким рулем, да?
Да, він приїхав з низеньким звичайним рулем, зі склом.
Руль лютий, клас.
Зі склом, да, руль я придбав. Були дуже складнощі, відверто кажучи, Все подовжувати, всі тросики, провода, гільзувати.
Да, це найгеморніше, да.
Це так геморно було, так складно, немає, знаєте, таких майстрів, щоб приїхав, і вони тобі під ключ зробили.
І болтом, да, не буває. Да.
Одне в одному місці робив, друге в другому, третє в третє, в третьому місці. Ну, дійсно було складно. Але справився.
Да, дуже, дуже, дуже цікаво, і взагалі цей стиль Харлеїв 90-х, ось все це все викарбовано навіть у фільмах, тому що це легендарні Харлеї, це на уровні Фетбоя, да. Це плюс-мінус, о, оце взагалі, розумієте? Це і коли дросель відкриваєш, воно відкривається ж, да?
Да. Да, відкривається, да, як мустанга, знаєш, як в американських мускулкарах, оце на капоті заслонки.
Да. Да.
Ну, прикольно, да.
Кайф, кайф, кайф. Да, ну я бачу, я це розумію. Блін, ну це на мотику просто, просто дичь. Ну ти просто коли їдеш, ти бачиш це, і ти розумієш, ну це ж, ну, такого не роблять. Оп, добрий вечір. Кнопочки. Ай-яй-яй. Єдине, що видає, що цей байк не дуже новий, це от потерте сидіння.
Да,
Але це можна підкрасити, наскільки я знаю.
розумію, да.
Але якщо ти хочеш кофри, до речі, в мене на Родлайді самі такі. Тупо нічого не міняли, як то Болт ще казав, що 20 років вони чи 30 випускають одні й ті ж кофри.
30 років, він 95-го року випуску, подумати тільки, да.
Да. 30 років, да.
Да.
Коротше, це Chevrolet Malibu з 70-х в сучасному, в мотоциклетному виконанні.
100%, да, так і є.
Кайф. Друзі, ну от такий мот, такі прикольні моти в нас. Ми сьогодні зробили невеличкий огляд. Я зараз поїду, подивлюсь, що там тусовка Харлі, чисто так проїду, може там ще у когось щось запишу. Дуже дякую за те, що показав свій мот.
Навзаєм. І тобі дякую.
Це дуже крутий контент. Я думаю, вам теж він сподобався. Ми їдемо зараз куди? На лісопілку бар. Ага, через гідропарк. Ага. Понятно, що нічого не понятно, але рушаємо. Така робота блогера. Завжди наздоганяти або бути попереду. <laughs> Скільки знімаю, то завжди, завжди якось так. З гарних новин, що я відзняв вам дуже два крутих мота. Дуже доволі популярний Fat Bob Андрія і Road King. Road King – це взагалі мотоцикл, який, ну, скажімо так, конкурентів дуже мало. Це легенда, це прям легенда-легенда.
Always down, ready to ride.
Мопедна історія це моя тяга. Хочу собі мопед. В принципі, в мене, ну, лоурайдер — це майже мопед, а просто двигун трохи більше. От, а так в цілому, ну, мало чим відрізняється.
А, єдине, чим розрізняється, я можу отак зробити і сказати "до побачення". <laughs> Кайф. Що можу сказати про це відкриття сезону від Harley-Davidson? Ну, по-перше, Харлі великі молодці, що вони таке організовують. Наприклад, в мене ще є друзі в Ямасі, але я щось насправді не пам'ятаю, що там щось таке було. А в Харлі в цьому плані, звісно, ком'юніті просто бешене. Не дивлячись навіть на те, що, ну, скільки мотоциклів було з салону куплено? З 64, які були от на цій двіжусі. Ну, я так думаю, що мотоциклів 20, якщо було, то супер. Ну, бо все інше Америка, ну і так далі. Дуже цікаво поспілкуватися ще з власниками мотоциклів, позадавати питання, откуда бабки, як то кажуть. Дуже-дуже цікаве питання, знаєте, що всі питають. А what do you do for living? <laughs> Що ти робиш, щоб жити те життя? Ну, це переважно дівчатам питають, типу, які на розкошних тачках їздять. Але реально мати дуже багато мотоциклів було, які коштують за 30 тисяч доларів нові з салону. А що таке за 30 тисяч доларів? То під 40, можна сказати. А що таке під 40? То дуже-дуже нормальна машина з салону, майже будь-якого бренду. Так, ну що, ми майже під'їхали на місце дислокації.
Моя дружина, вона, напевно, єдина от на своєму Харлеї сьогодні їхала за
Вона молодець, я її двічі.
дуже-дуже давно. Ми тільки познайомились, я говорю, так, ну що, говорю, я на тобі женюсь, куплю два Харлея.
Куплю Харлей.
От, вона подивилась, у нас навіть фото є, колись там в Ялті тоді сфотографували. Харлей!
Чин-чин. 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 Оце промова потужна була.
Тримайтеся, ми всі переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Харлей!
Девідсон!
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and Ready to ride. One by one, billion by billion, they're holding up half the sky.
Приїхали на Арсенальну, коротше, продовжуємо сьогоднішнє відкриття сезону від Harley-Davidson. Я сьогодні познайомився з 5 неймовірними людьми. І це ще один доказ того, що Harley-Davidson просто люто об'єднує мотоциклістів. Я не буду казати, що я байкер, тому що байкери – це ті чуваки, які в клубах состоять, взноси платять. Ну, це трохи інша історія. Ми про любов до мотоциклів і до цього всього. І познайомився з Вовою, Юрою. Ну, коротше, реально дуже-дуже потужні люди сьогодні в нас тут в цьому випуску. І ми зараз приїхали на Арсенальну. Коротше, ми стали не на звичному місці, ми стали ось на крилах. І на крилах прям, ну, дуже потужно. Це в нас Lowrider, це мій байк. Fat Bob, точно такий же мотор, але просто погляньте на цей вихлоп. Це Vance Hines. Це просто дуже щось на багатому. Це Sportster 883. Це, до речі, дуже теж красивий мод. В цьому саме виконанні ви можете подивитись на колеса. Як вам білі колеса? Вони продаються, наскільки я знаю, тільки в Штатах. Дуже потужно. І це насправді дуже класний вхідний білет в світ Harley-Davidson. Такий мотоцикл можна придбати, я думаю, від 5 до 8 тисяч доларів, і у вас буде Harley-Davidson, ви зможете їздити на такі самі зльоти, як і я. Ну а це найпотужніша техніка тут. Це Street Glide в комплектації CVO. Ну тут про цей мотоцикл можна просто дуже багато казати всього. Це теж 114 мотор. От бачите колір фільтра? Це говорить про те, що тут явно не сток, да? Тому що це CVO. Ось музика. Просто космос. Ну а номера. Добрий вечір, моє почтение. Ву! І, до речі, вихлоп теж Vance Hines. Говорить про те, що це один із найтоповіших вихлопів, який, в принципі, може ставитись на Harley-Davidson. Оце прям, це бомба. В мене є Road Glide, ви бачили його. І, в принципі, з цього проспекту це майже один і той же мотоцикл. Але, звичайно, що є свої але. Тут інший мотор, тут інша комплектація. І тут дуже-дуже багато допів, яких, ну, в мене просто нема. А в цій комплектації він є. Ну, коротше, от якось так. Тут у нас легка фотосесія Harley-Davidson Fat Bob. Юрчик зараз робить. Офігенний мод, правильний дуже мотор. Я вважаю взагалі, що це найкращий мотор, який може встановлюватись на Softail. На сімейство Softail. Але зараз в них йдуть 117 мотори базові. Я не катав, якщо чесно, але дуже хотілося б. Юра не катав на 117 моторі? От, теж хочеш, да, напевно? Блін, всі ми хочемо. Ми зустріли прекрасну дівчину-фотографа.
А ну покажіть, що у вас там. Ай, що ти? Ви нам скинете, да, всі ці фотки? А ви будете на Ютубі, ви в курсі? Так, ідемо далі. Прикол в тому, що харліки, в принципі, тут дуже багато людей. Підходили, фоткались, щось знімали. Кожному цікаво, але я впевнений, ми зараз відійдемо просто за ось той білий вугол, і народ просто сам сюди буде підходити, фоткати, знімати. Ну, це ж типу база, це Харлі Девідсон.
У нас здесь был, кстати, музей завода.
Ага.
Я приведу вас к одному артефакту.
Артефакт.
Да, вот видите, это штамп, печать.
Ага.
Техника года 3, 1922 год. Она из чугуна сделана, город Киев.
У, я. Кайф.
Да. Это киевский желтый кирпич. Он добывался у нас, было три карьера. И если вы увидите в центре желтые здания из желтого кирпича, то это им больше 100 лет по умолчанию. Вот это тоже, кстати, аптека, и тут же находится медицинский заклад, он тоже больше 100 лет и тоже киевского желтого кирпича.
Дуже цікаво.
Да.
Honda?
Honda.
А, Honda реально.
Зачем на Викторе Honda наклеили?
Уй. Скажи.
<laughs> Викторе.
Да, ну по мотору я подумал, что сначала.
О, наши любимые итальянцы.
А я бачу по номерам, в принципе, можно догадаться.
Да. И вот эта шофена, у нее тоже пробег что-то по 200.
Ну да, это ВФР, да.
По 200.
А що, вітання, ми тебе знайшли. Де ти? <laughs> Мотик знайшли. А де ти?
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down, my ladies.
Фараона возить.
Да, фараону. Як вам така голда? Музика фокал, нічого себе. Кіловата, наверное, полтора-два. <laughs> Судя по количеству динамиков. Ну це так, щоб їхати, в шоломі гарнітуру встановлювати, в принципі, не треба. Бабок вложено, як в однокімнатну квартиру. Ну от.
110-й.
Родлайдик, це.
Heavyweight. Heavyweight.
Тоже Screaming Eagle, кстати.
Да, это какой-то тоже, скорее всего, это да.
А ти бачиш фари які?
Красиво.
Мішань, це для тебе. В тебе така сама. Он.
Хлоп звернув увагу.
Да.
Він зробив.
А, Real мерседесовський?
По ширине.
Ну да. Чуєш, ну. Ні, ну это надо, да, надо часу потратити нормально, так, щоб такий мотик зробити, до ума довести, це капець. Це ж LED-лента, да, я так розумію, біла, бачиш?
Так, а приборку.
Я зацінив. LED-лента. Світла тут, я так розумію, я бачу 5, 7, ну якщо з поворотниками, то 9.
Все
Выжигает все, и асфальт перед тобою. А это с Джиксера приборка, не?
Я думаю, это
Не, не с Джиксера. А що то?
Піде, ти на тумблер.
Тумблери, тумблери, тумблери зацени.
Все за счет.
Тумблери зачет, тумблери зачет. Ну, от так от якось. Кайф. Ось таким було відкриття сезону від Harley-Davidson Kyiv. Дуже потужно. Дуже дякую всім за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, як вам це відео. До нових зустрічей. Пока-пока.
Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not.